Зараз багато говорять про те, що Україна може отримати на саміті НАТО. Ми вже тільки що говорили це з нашим військовим експертом Давидом Гендельманом. І це важлива тема, тому що зараз багато хто з спостерігачів, зокрема на Западі, побоюється того, що слабка реакція НАТО на те, що відбувається, слабкий сигнал Україні на цьому вільнюському саміті НАТО може спонукати Володимира Путіна до продовження війни, бо він переконається у своїй безкарності і в надмірній обережності Заходу. Чи можемо ми ще якось повпливати на міжнародну громадську думку, щоб отримати від цього максимум можливостей?
Ну, впливати на міжнародну громадську думку повинні українські організації, які за це відповідають, які інколи е, інформаційну війну виграють, і, як правило, це відбувається, а інколи програють. І ми це бачили з підривом цієї Каховської дамби, де, на жаль, е, ми не змогли досягти того результату, який мали б досягти, при тому, що ситуація вкрай абсолютно однозначною. Тому на громадську думку, мабуть, ми не вплинемо за такий короткий період, а от на думку політиків і тих країн, які е, є членами НАТО, вплинути можемо. Чи буде цей вплив дуже результативним, я не знаю. Очевидно, розмови про те, щоб Україна отримала гарантії, йдуть дуже активні. Я вірю в те, що ми отримаємо ці гарантії, так само вірю в те, що ми станемо членами НАТО. Коли це відбудеться, мені сказати складно. В мене є великі сумніви, що ми будемо мати великий прорив на Вільнюському саміті. Наше завдання повпливати, щоб все ж таки е, ці гарантії і наше членство в НАТО були напряму озвучені, і цей процес почався, а не просто був лише озвучений, щоб це було не лише сказано. Не думаю, що це якось вплине на Росію, оскільки очевидно, що Захід нам допомагає, допомагає дуже активно зброєю, і багато що залежатиме від нашого контрнаступу. Якщо не вдасться мати прорив в Вільнюсі, то в Вашингтоні в наступному році я точно в це вірю. Вірю в те, що буде поступ в Вільнюсі. Звичайно, не такий, який би ми з вами хотіли, тому що ми чудово розуміємо, що лише гарантії від НАТО і членство в НАТО зупинить агресора. Але, думаю, є інші способи підтримки, і ми їх теж отримаємо.
Якщо говорити про те, що відбувається навколо російського уявлення про продовження війни. От сьогодні ми чули заяву члена Ради Федерації Федеральних зборів Росії Сергія Цекова, він там представляє анексований Крим і відомий своїми давніми зв'язками з російським політичним керівництвом, я б сказав, ще в доокупаційну епоху, коли він очолював Верховну Раду Автономної Республіки Крим. І Цеков сказав, що перемовини можуть початися не просто тепер з визнання так званих територіальних реалій, тобто з визнання російського статусу окупованих українських областей і А Р К, а і з того, що Україна погодиться добровільно передати Росії Миколаївську, Одеську і Харківську область. З одного боку, це виглядає маячнею, але е, може це і є уявлення Москви сьогоднішнє, як має закінчитися війна, якщо вона вже не може знищити українську державність як таку.
Е, ну, е, я не думаю, що ми маємо тут посилатися на Цекова, тому що Затулін, який відомий не менше антиукраїнською позицією і цілий комітет Держдуми очолює, говорив е, щодо України зовсім інші речі, і всі це цитували. І, очевидно, там в Росії зараз починається певний, я б не сказав, політичний, як вони думають, політичний керований хаос, який може перейти в некерований, коли кожен заявляє те, що хоче. Є люди, які хочуть здаватися радикальнішими від Путіна, такі як Медведєв чи Цеков. Є люди, які хочуть показати Заходу, що там є і тверезомислячі особи, такі як, наприклад, Затулін. Дехто до, до цих людей зараз навіть Пригожина відносить, чи Уткіна, командира Вагнеру, або інших якихось впливових людей. І ми просто бачимо, як формуються ці партії хаосу в Росії зараз, і кожен заявляє щось своє. А Путін в цей час дивиться на карту, і яку йому приніс член Конституційного суду Російської Федерації, на них, до речі, санкції якраз наклав Володимир Зеленський на цих членів Конституційного суду. Зорькін, який колись був тверезо мислячою людиною, і каже, подивіться на цю карту, тут України немає. Знаєте, от в мене за іронією долі така карта є теж. Причому оригінальна, мені колись подарували на день народження, це така старовинна карта, там Велике князівство Литовське є. Я почав її розглядати, що ж там написано. Там якраз Росії немає. Там є, там є Московія, а Русь написана там, де Львів. Тому що частина Львівської області – це Велике князівство Литовське, аж до Сокалю, там малої батьківщини моїх предків, так, це Велике князівство Литовське. А далі пішла Червона Русь, е, яка була на захід від е, Великого князівства Литовського, а зовсім не на схід. І було кримсько-татарське, Кримське ханство, дуже велике наполовину Росії. Тобто Росія – це була Московія, Кримське ханство, поділене між ними, а, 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 а сама Русь – це була взагалі Галичина. Так що те, що говорить Цеков, не має великого значення. Очевидно, що там зараз відбувається хаос, і цей хаос, я думаю, що в них такий патова ситуація, бо український наступ іде. І ми зараз про нього не говоримо. От ви зверніть увагу, що е, хтось пожартував, що Буданов виступив з наймудрішою промовою е, і з найточнішим прогнозом, коли сказав, що зараз не варто нічого коментувати. Процишин пожартував, я побачив в Фейсбуці. Так от це правда, ми цього не коментуємо, але те, що повідомляють спостерігачі з поля бою, то в українській армії є там успіхи. І досить великі, і досить серйозне просування на Маріупольському напрямку. І ми вже там чуть на третю лінію оборони перейшли. Ну, принаймні про це пишуть спостерігачі, а наші мовчать, і, мабуть, в цій ситуації це виправдано. Очевидно, що росіяни пишуть щось абсолютно протилежне. Але думаю, що зараз доля майбутнього вирішується в першу чергу на полі бою, а потім ми будемо бачити, хто і до яких переговорів буде готовий.